Нещодавно в супермаркеті я став свідком такої картини. Маленька дівчинка кричала, наче несамовито: «Мама, купи мені ці шанішки, купи мені ці шанішки!» Мама була невблаганою і каже: «Ні, доцю, не куплю, тому що то не корисно. Краще тобі вдома приготую мармелад». Ну, я підійшов до полиці, подумав, а що так хотіла та дівчинка? І зрозумів, що вабило дитину ці їстівні повітряні кульки, ніжні, різнокольорові фігурки. І це був маршмеллоу, такий собі американо-англійський десерт. І подумав, а чому б його не приготувати себе вдома? От сьогодні вперше спробую. Дехто плутає маршмеллоу із зефіром. Це неправильно, тому що це абсолютно два різні десерти. Адже зефір готується на основі яєчного білка і яблучного пюре. У маршмеллоу такого інгредієнту немає. Ні одного, ні другого. Дивіться, як ми готуємо. В окрему миску я пересипаю цукор. Приблизно 340 грамів. Далі наливаю води 80 мл. Далі додамо, мабуть, найкорисніший сироп в світі. Це кленовий сироп, фірмовий продукт із Канади. Тут немає консервантів, тут немає згущувачів, тут немає барвників. І, до речі, має приблизно півсотні корисних компонентів для нашого організму. Додаємо у миску. І далі йдемо за рецептом, додаємо мед. Небагато. Обережно все це перемішали, друзі. Отже, наш сироп ми варили приблизно 8 хвилин. Далі він стояв, щоб охолонути, але при цьому він має залишатися гарячим. Так того вимагає технологія. Тепер в чашу наливаємо спочатку желатин. Вже вмикаємо блендер. І далі тоненьким струмочком наливаємо сироп. Отже, збивали ми, увага, приблизно ще 8 хвилин, і у нас маса перетворилася на такий крем. Я беру формочку. У формочку я застелив пергамент, щоб він у мене не вистрибував. Від мене невеличкий лайфхак, а я його зафіксував защіпками ось такими. Далі зверху посипаємо крохмалем. Небагато. І виливаємо суміш. Подивіться, вона така тягуча, тягуча. У формочці лопаткою розрівнюємо суміш. І зверху знову посипали крохмалем. І залишаємо формочку із цією солодкою сумішшю приблизно на 5 годин у холодному місці.
За 5 годин, поки маршмеллоу відпочивала в холодильнику, стільки справ вже встигли зробити. Так, нарізаємо. Щоб ніж не приставав до десерту, змачуйте олією соняшниковою без аромату і запаху. Їх швиденько треба обваляти у пудрі цукровій із крохмалем. Маршмеллоу. Перший в житті, друзі, приготував. Я вражений, я просто вражений, чесно вам кажу. Додавайте ось такий один маленький кусюнчик маршмеллоу у філіжанку із гарячим шоколадом, какао або у каву. Прекрасний, природній і дуже вишуканий замінник цукру. Цей десерт дуже швидко обвітрюється. Ви хочете його зберігати якомога довше, будь ласка, робіть це в холодильнику у щільно закритій скляній банці. Ну що ж, спробую. Це навіть краще, ніж зефір.